Вітаю вас на своєму каналі. Заношу сьогодні в хату ось свою красулу, грошове дерево, таку красуню. І просто не можу не познімати цю красу. Дивіться, як вона розрослась в мене. Вона стояла в мене в альтанці, я її винесла, ну, як уже гарно потепліло. І ось уже плюс п'ять на вулиці, я вже боялась, щоб її не заморозити. Нарешті зібралась її заносити. Ось така краса. Занесу зараз в хату і ще трошки про неї розповім. Красула або грошове дерево. Яке воно розкішне і розросле. Міцні гілочки, блискучі овальні листочки, справжній символ добробуту та стабільності. Красула чудово почувається на вулиці влітку, свіже повітря, сонячне світло, і вона вдячно відповідає густим приростом зелені. Але є важливий секрет – пряме сонце може залишити опіки, тож краще ставити рослину під легку тінь або на терасу, де світло розсіяне. Поливати красулу потрібно помірно, вона не любить надлишку вологи. Її товстенькі листочки накопичують воду, тому краще дати землі добре просохнути між поливами. Восени перед занесенням в дім я завжди перевіряю ґрунт і роблю легку санітарну обрізку. А ще красула не просто прикраса. За повір'ями, вона приносить в дім гроші, щастя та гармонію. Кажуть, якщо доглядати її з любов'ю, вона віддячить фінансовим успіхом. А щоб енергія грошей текла правильно, на дерево іноді вішають монетку або червону ниточку. Я коли дивлюсь на це грошове дерево, що розрослося на свіжому повітрі, здається, ніби воно дихає силою природи та заряджає весь простір навколо. Посадіть і собі цю зовсім невибагливу рослину, і нехай вона принесе у ваш дім щастя та гармонію. Дякую, що були зі мною, додивились моє відео до кінця. До нових зустрічей, мирного неба!